Всім привіт, агенти! У нас новий тиждень, нові товари і щось новеньке по сезону. Продовжується в нас ліга, треба добити ще балів, кому не вистачає. Почалась подія Hollywood, за яку ми можемо отримати ось таку нашивочку і ось такий брелок. При активації Hollywood у ворогів з'являються щити, які зменшують всю входящу шкоду. Треба або імпульсом, ЕМІ збивати ці щити, або вибухом, гранатами, зброю спеціалізації можна використовувати. Можна назбирати зірочок для того, щоб щось купити в магазині сезонному. І також на 2 тижні нам знов запустили івент по одежі Resident Evil. В кого нема, робіть, тут доволі непогані є речі. Ось такі в нас є костюми. Також нам дають щоденне, виходить так, що проект. Доволі легко його, в принципі, виконати. 3 поверхи саміту, снабжати контрольні точки ресурсами і 3 емоції біля... Тобто одну емоцію біля 3 різних агентів треба показати. І ми ще додатково отримуємо якісь речі. Це, здається, там був ще один окремий костюм. Це в мене новий аккаунт, я зайшов, щоб подивитися, як воно тут. Тут в мене цього нема. Так, ну і подивимось, що у нас на цьому тижні є в магазинах. Слабенький по характеристиках цей бронік, але в принципі можна зробити його на шанс та шкоду кріта і дооптимізувати. АКМ садіста, може, комусь треба. Під броню Ріджвея. Так, це в нас рюкзак, максимальна характеристика ергономічність.
Glad we got that settled. Take a look. I got everything you need.
Максимальна броня на бронежилет.
Максимальна шкода броні для пістолетів.
That worked.
Так, що тут за активність у нас у другому клані?
Glad you're here.
Так, шульган для хіла кому потрібно. Максимальна шкода для гвинтівок.
Always a pleasure, Agent. Greetings, Agent.
Кулемети, максимальна швидкість перезаряджання.
It was a pleasure to
I want to sell. Come check out my stock. Hey, want to make a trade?
Так, ну, в принципі, такий собі вектор, але можливо зайде комусь і талант цей можна використовувати.
Thanks for trading with me. Hey, Agent.
Ще один вектор. Талант можна залишити, ну, багато оптимізувати, але непоганий. Так, максимальна шкода крита на бронежилети.
Good working with you.
Even when it seems like
Так, ну це буде завтра у Мендози, але так собі снайперська гвинтівка для лікаря можна взяти. Так, непогано, в принципі, ключова фігура. Любу можна характеристику і для рейдів, і для легендарок. Так, а цей пістолет ТЗ ексклюзив, так що можна придбати. Тільки тут вона продається. Кого нема, беріть. Якщо ще будете встигати використовувати, то непоганий баф.
Wide choices, excellent prices.
Так, ну чортова дюжина, нічого цікавого. Максимальний захист від факторів ризику для перчаток. Коліна, максимальна характеристика відновлення броні.
Good doing business.
Anything I can help you find?
Так, і тут нічого цікавого. Ємність магазину для ПП, пістолетів, кулеметів.
I appreciate the business.
Detected. Near location guarded by hostiles. Rogue explosive seeker mine detected.
Whatever you want.
Hostile explosive seeker mine detected.
Да, товари в ТЗ на цьому тижні такі собі.
Thanks for doing business.
Ну, ось так. Робимо лігу. Нова подія Hollywood, нові речі або старі, для кого як. Подивимось, що завтра буде в Мендози. Хай всім щастить.